У Тернополі двадцятичотирирічний хлопець зняв червоно-чорний прапор УПА. Інцидент трапився біля пам'ятника генералу Мирону Тарнавському, де і був встановлений стяг. Свої дії полісмена молодик не зміг пояснити, адже він перебував на підпитку. Стан алкогольного сп'яніння порушника підтвердили і у медичному закладі. На хулігана склали відповідну постанову про порушення. В аварії поблизу Великого Глибочка постраждала вагітна жінка. За попередньою інформацією, водій автомобіля в «Пежо» не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу руху, де зіткнувся з автомобілем «Сітроен Джампі». Семеро нетверезих водіїв. Саме таку кількість порушників затримали поліцейські за минулі вихідні. На кермувальників склали відповідні протоколи та направили адміністративні матеріали до суду. Житель села Яблунів намагався поцупити деревину. Трактор з прицепом працівники поліції побачили у заповіднику дача Яблунів Копичинецького лісництва. Біля техніки знаходився чоловік. Вже на місці події поліцейські встановили, що це місцевий житель і він намагається незаконно вивезти із території заповідника колоди дерев. Порушник вже встиг завантажити на причеп декілька колод дерев породи ясена, заготовленого працівниками лісового господарства. У скоєному сорокарічний чоловік зізнався. Триває розслідування.